Привіт усім, хто дивиться мої відео. Сьогодні хочу показати вам просто неймовірну страву. Повірте, ви будете у захваті. Тож дивіться, записуйте, коментуйте та ставте вподобайки, бо саме завдяки вам мій канал може розвиватися. Основа цієї страви – це налисники, тож готуємо тісто. Для цього беремо одне яйце, додаємо солі до смаку та колотимо. З розрахунком на 6 налисників разом з яйцем розмішую 250 мл молока. З борошном у тісто раджу додавати кукурудзяний крохмаль. На таку порцію вистачить близько 2 столових ложок. Завдяки йому налисники стають більш еластичними. Звісно, можна обійтися і без нього. Оскільки у тісто вкинув крохмалю, то 3 столових ложок борошна буде достатньо. Треба розмішати так, щоб не залишилося грудочок. Додаємо ще 1 столову ложку олії і готово. В мене вийшло ось таке тісто. Щоб посмажити перший налисник, ллю капку олії. Далі цього можна і не робити. Виходять ось такі гарненькі млинці. Поки вони остигають, будемо готувати начинку. Для цього беру одну цибулю і перетворюю її на кубики. Начинка у будь-якій страві – це основа смаку. Тож беремо одне куряче філе. М'ясо будемо загортати в налисник, тому нарізаємо на невеликі шматки. Більшість з вас, хто дивиться моє відео, не підписані на канал. Тому якщо вам подобаються рецепти українською, обов'язково підпишіться і ставте лайк під цим відео. Залишилися ще гриби. У мене були консервовані опеньки, тож використаю їх. Також можна взяти і печериці. Не бійтеся додати щось до начинки і від себе. Тепер будемо смажити. Спочатку відправляємо до сковорідки філе. Коли м'ясо побіліє, то вкидаємо цибулю та гриби і трохи обсмажуємо все разом.
Не забувайте про спеції. Я посолив і додав суміш перців. Ще трішки підсмажуємо і вимикаємо. Настав час формувати крученики. Для цього скористаюся невеликою мискою. Ось таким чином кладу в неї налисник, на низ кладу ложку сметани та викладаю начинку. Кладіть так, щоб було зручно загорнути. Двох ложок буде достатньо. Перевертаємо і кладемо у деко. Так повторюємо з кожним налисником. До речі, дно деко я змастив олією. В мене вийшло 6 закручених налисників, вони якраз всі помістилися в деко. Вершечок посипаємо тертим сиром. Запікати потрібно 15 хвилин. Зберігайте рецепт та діліться з друзями. Таку смакоту має спробувати кожен. Смачного!